Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст. Що цікавого на полюсах? Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати текст, вставляючи пропущені букви або апостроф. Північний полюс – це замерзлий океан. Північний. У цьому слові у нас немає подовження приголосного, тому напишемо з однією літерою «Н». Його називають Арктикою. Крім Північного льодовитого океану, Арктика охоплює території 8 сусідніх країн. Північного льодовитого обидва слова запишемо з великої літери, тому що це власні географічні назви. Восьми. При відмінюванні числівника 8 відбувається чергування голосних у корені слова. Восьми. Сусідніх. Основа слова «сусідні» закінчується на м'який приголосний «н». При відмінюванні м'якість приголосного зберігається, тому буде закінчення «іх». Південний полюс Землі – це материк. Південний у нас іде подовження приголосного, яке передається двома однаковими літерами, тому ми напишемо подвоєння. Землі. Правопис ненаголошених «е-і» у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку букву писати, ми повинні змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Землі, землі. 98% його поверхні вкрито льодовиками. 90. У цьому слові ми напишемо апостроф, тому що апостроф пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Й після губних Б, П, В, М, Ф. Відсотків. Відсоток – це словникове слово. Його правопис необхідно запам'ятати або перевіряти за словником. Льодовиками. Тут у нас дві орфограми. Перша орфограма буквосполучення м'який знак О для позначення м'якості попереднього приголосного. Льодовик Л у нас м'яко вимовляється, тому пишемо буквосполучення м'який знак О. А друга орфограма на правопис ненаголошених ЕІ у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Льодовиками, льодовик – перевірне слово.
Цей материк називається Антарктида. Називається. У дієсловах вимовляємо ця, пишемо тся. Що робить? Називається. Антарктида – це власна географічна назва, тому пишемо з великої літери. Він омивається трьома океанами. Омивається у цьому слові теж дві орфограми. Перша орфограма – правопис ненаголошених «е-і» у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Омивається – мити. І друга орфограма у дієсловах ми вимовляємо ця, а пишемо тся. Що робить? Омивається. Трьома. Буквосполучення м'який знак О використовуємо для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Р у нас вимовляється м'яко, значить пишемо м'який знак О. Як не дивно, але на південному полюсі набагато холодніше, ніж на північному. У першому випадку ми пишемо подовжений звук південний. У другому випадку не пишемо, тому що у прикметнику північний немає подовження приголосного, тому північному. В третьому завданні необхідно написати, який вид, жанр твору використано. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми прочитали. Що ми прочитали? Оповідання, що цікавого на полюсах. В четвертому завданні необхідно записати, чи можуть білі ведмеді зустрітися з пінгвінами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ні, не можуть зустрітись, бо вони мешкають на різних полюсах. П'яте завдання. Поясни, чому південний полюс називають суворішим за північний. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Південний полюс – це вкритий льодом материк. Північний полюс – це замерзлий океан. Вода являється провідником тепла, на відміну від твердого крижаного континенту, де зберігає холод. Шосте завдання. Випиши з першого абзацу тексту по два слова в кожну колонку таблиці. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми маємо перший абзац такий. Одного разу бабуся принесла Микиті в подарунок яскравий пізнавальний журнал. Темою номеру було «Цікаве про полюси землі». А хто не любить читати про таке? Давайте пригадаємо, що таке іменник. Частина мови, що означає предмет і відповідає на запитання хто, що. Дивимося, де у нас будуть іменники. Бабуся, Микита, подарунок, журнал, номер, полюс, земля. Але нам треба виписати тільки два іменники. Прикметник. Що таке прикметник? Це частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на запитання який, яка, яке, які. Дивимося, де у нас буде прикметник. Яскравий, пізнавальний, цікаве. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що роблять. Принесла, було, любить, читати. Службові слова служать для зв'язку слів у реченні. До службових слів ми не можемо поставити запитання, це маленькі слова. В, про. Сьоме завдання. Перебудуй подане речення на питальне, використовуючи питальне слово. Запиши перебудоване речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є речення «Найдовший день триває 178 діб». Нам потрібно його перебудувати на питальне. Скільки триває найдовший день? Восьме завдання. Спиши речення, постав слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В Арктиці мешкають близько 4 мільйонів людей. Дев'яте завдання. На якому полюсі тобі хотілося б побувати? Поясни, чому? Напиши про це текст із 3-4 речень. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!